Вітаю! Тема сьогоднішнього брифінгу – навчання, кар'єра, бізнес, платформа можливостей для зареєстрованих безробітних від служби зайнятості Тернопільщини. Перед мікрофонами директор Тернопільського обласного центру зайнятості Микола Городецький та провідний фахівець з питань зайнятості Оксана Гнатієвич. Втрата роботи – це нелегкий час для будь-якої людини. Проте можна подивитися на цю ситуацію як на можливість перезавантаження, першу сходинку до нового професійного шляху. Тож у службі зайнятості запрошуємо не лише тих, хто вже знає, чим хоче займатися, а й тих, хто не визначився або взагалі не розуміє, куди рухатися далі в професійній сфері чи загалом в трудовій діяльності. Чим вигідна реєстрація в службі зайнятості та отримання статусу безробітного? Це безоплатні послуги з підбору роботи, профнавчання, відкриття власної справи, індивідуальний підхід та супровід в процесі працевлаштування особистим кар'єрним радником. Це профорієнтація, кар'єрне консультування, фінансова підтримка, соціальний захист, набуття страхового стажу. У службі зайнятості області послуги надають кваліфіковані кар'єрні радники, психологи, юристи, фахівці з напрямків підприємництва, професійного навчання дорослого населення та рекрутери. Цьогоріч послугами служби зайнятості Тернопільщини скористалося до 7 тисяч осіб, з них 389 – це ветерани та 943 – внутрішньо переміщені особи. З них кожен третій вже працевлаштований. Майже 900 осіб залучено до виконання робіт тимчасового характеру. 355 пройшли профнавчання за кошти Фонду загальнообов'язкового державного соціального страхування України на випадок безробіття, з них 86% вже працюють. На сьогодні через місцеві підрозділи Тернопільського обласного центру зайнятості шукають роботу 2000 зареєстрованих безробітних. Серед них 100 ветеранів війни та понад 400 внутрішньо переміщених осіб. 82% – це жінки, кожен четвертий – молодь віком до 35 років, половина з вищою освітою. Служба зайнятості сьогодні – це сучасна сервісна установа. Послуги служби зайнятості можна отримати не лише прийшовши в місцевий підрозділ, а й онлайн. Так, через застосунок «Дія», окрім отримання статусу безробітного, можна подати заяву та бізнес-план для отримання мікрогранту на власну справу чи гранту для ветеранів та їх подружжя, пройти освітні курси, у тому числі з підприємництва. На єдиному порталі вакансій можна знайти роботу, у тому числі з житлом, вакансії для ветеранів, вакансії відновлення та вакансії Сил оборони. Через сайт Державної служби зайнятості можна подати заяву на отримання ваучера, подати заяву на навчання для учасників бойових дій та людей з інвалідністю внаслідок війни, скористатися єдиним вікном послуг чи сервісами платформи з профорієнтації та розвитку кар'єри, отримати довідку про перебування на обліку та виплату допомоги по безробіттю, відкрити персональний електронний кабінет шукача роботи. Державна служба зайнятості тепер у смартфоні. У мобільному додатку ви можете подати заяву на отримання статусу зареєстрованого безробітного, записатися на прийом до працівника центру зайнятості в форматі електронної черги, знайти потрібну вакансію чи отримати ваучер на навчання та багато іншого. Окрім сприяння працевлаштуванню, служба зайнятості допомагає у відкритті власної справи.
Безробітні можуть отримати мікрогрант на створення власного бізнесу в межах проекту «Є робота» за двома напрямками: власна справа – це до 250 тисяч гривень та грант для ветеранів та їх подружжя до 1 мільйона гривень. За напрямком «Власна справа» є три варіанти грантової підтримки. Якщо ви зареєстрований безробітний, маєте бажання відкрити власну справу для самозайнятості, тобто без створення робочих місць, можете податися на мікрогрант від 50 до 75 тисяч гривень. За цих же умов молодь до 25 років може розраховувати на мікрогрант до 150 тисяч гривень. Мікрогрант до 250 тисяч гривень надається безробітному на започаткування бізнесу з умовою створення не менше двох робочих місць. Також люди, які мають державну соціальну допомогу малозабезпеченим сім'ям і зареєстровані як безробітні, можуть отримати 100 тисяч 500 гривень на власну справу за допомогою програми «Рука допомоги». До речі, якщо є необхідність у додаткових знаннях з основ підприємництва, за спрямування служби зайнятості можна пройти навчання, отримати консультації офлайн чи онлайн. Також зазначу, що роботодавці, які працевлаштовують зареєстрованих безробітних різних категорій, можна отримати компенсації, в тому числі з влаштування робочого місця для працевлаштованої людини з інвалідністю та при поверненні ветерана на своє підприємство. Передаю слово моїй колезі Оксані Гнатієвич, будь ласка.
Якщо ви звернулися у службу зайнятості, але підходящої вакансії в цей день немає, вам запропонують зареєструватись та отримати статус безробітного. Заяву про надання чи поновлення статусу зареєстрованого безробітного можна подати як особисто у центрі зайнятості, незалежно від офіційного місця проживання, так і в електронній формі, через застосунок «Дія», через персональний електронний кабінет на сайті Державної служби зайнятості, через мобільний застосунок Державної служби зайнятості. Проте для внутрішньо переміщених осіб реєстрація здійснюється за місцем проживання, зазначеним у довідці ВПО. Для реєстрації в службі зайнятості потрібно обов'язково мати з собою паспорт або інший документ, що засвідчує особу. У період воєнного стану можна пред'явити електронний документ у застосунку «Дія». На реєстрацію потрібно взяти також ідентифікаційний код, документ про освіту, трудову книжку або цивільно-правовий договір. Зауважу, що внутрішньо переміщені особи, які не мали можливості припинити трудові відносини, мають намір зареєструватися в службі зайнятості та отримати статус безробітного, можуть в центрі зайнятості подати заяву на ім'я свого роботодавця про розірвання трудового договору. На наступний день після подання такої заяви трудовий договір вважається розірваним. Військовозобов'язаним під час воєнного стану та проведення мобілізації потрібно мати військовий квиток чи тимчасове посвідчення військовозобов'язаного, посвідчення про приписку до призовної дільниці з відміткою про взяття на військовий облік у ТЦК або з відміткою про виключення з військового обліку.
На реєстрацію в службі зайнятості люди з інвалідністю подають витяг з рішення експертної команди з оцінювання повсякденного функціонування особи та відповідні рекомендації, які допомагають у визначенні підходящої роботи. Щодо фінансової підтримки, то на період пошуку роботи зареєстрованим безробітним призначається допомога по безробіттю, розмір та тривалість якої визначається індивідуально та залежить від розміру заробітної плати та тривалості страхового стажу. Однак на період воєнного стану тривалість виплати допомоги по безробіттю становить 90 днів. Для вразливих на ринку праці людей, а саме для людей з інвалідністю, ветеранів та внутрішньо переміщених осіб, відкрито сервіс «Єдине вікно послуг». Він об'єднав більше 400 програм підтримки на ринку праці, які працюють в Україні. Фахівці служби зайнятості забезпечують індивідуальний підхід при наданні послуг щодо підбору роботи, в тому числі на засадах рекрутингу з урахуванням побажань та особливостей кожного шукача роботи. У службі зайнятості діє єдина база вакансій України, тож вибір можливостей праці досить широкий. Особистий кар'єрний радник допоможе скласти індивідуальний план працевлаштування, написати резюме, за потреби порадить можливості профнавчання, участь в тренінгах. Якщо є бажання зайнятися бізнесом, проконсультує щодо отримання грантових коштів, може запропонувати тимчасову роботу. Щодо професійного навчання, то зареєстрований безробітний має право отримати в місцевому підрозділі служби зайнятості сертифікат на навчання, перенавчання чи підвищення кваліфікації на суму до 30 тисяч 280 гривень. Крім того, служба зайнятості при потребі компенсує фактичні витрати на проїзд, проходження медичного огляду, видає сертифікат на проживання.
Отож, ми запрошуємо людей, які мають намір шукати роботу, скористатися послугами служби зайнятості, безоплатно для себе пройти професійне навчання, навчитись самопрезентувати себе роботодавцю, знайти бажане місце роботи чи відкрити власну справу і самому стати роботодавцем. Дякуємо і запрошуємо вас до нас.